Цегла – один із найдревніших будівельних матеріалів, відомий ще з часів Київської Русі і навіть до нашої ери, в Західній Європі. І що дуже дивно, що, не звертаючи увагу на розвиток сучасних будівельних технологій, будівництва, вона і досі вважається найбільш міцною і екологічною, екологічним матеріалом і дуже якісним. Перед вами катеринославська і кам'янська цегла, яку я зібрав дуже випадково. Приблизно 10 років тому, у 2011-му, я прогулювався біля ринку Озерка, і там велися будівельні роботи, і на поверхню була витягнута оця катеринославська тарована цегла, на якій вказані виробники саме заводів на початку ХХ століття. Ті заводи, які виробляли, виготовляли цеглу для будівництва міста. Саме тарована цегла вважається істориками найбільш цікавою для вивчення історії будівництва, і можна багато чого дізнатися, розглядаючи цю цеглу. Також тут можна побачити і кам'янську цеглу. От вона, дві літери Ч і Ец. Я також на цегляному провулку, дуже так риторично і цікаво, знайшов саме оцю цеглу, її було чимало, майже 10 штук, але приніс я всього 5, більше не в змозі був зробити. Ну, насамперед, цегла – це історія Катеринослава, історія міст. І нарешті можна звернути увагу на отакий архітектурний елемент декору середини 50-х років ХХ століття. Сталінський ампір. Найкращі будівлі Радянського Союзу середини 20-х років. Хто б там що не говорив про те, що вони не функціональні, що вони імперські, диктаторські, але час показав, що саме ці будівлі простояли без ремонту більше 60 років, їм 60 і 70 і більше років. Отакий елемент був знайдений мною у Придніпровському парку. Він був у великому занепаді, навіть важко було зрозуміти, що це, але руками, ну, такого історика-аматора він був приведений до ладу. І нарешті хотів би звернути увагу на так звану сталінську цеглу. Вона була певного держстандарту. От вона сама крайня, оця біла цегла, це всі сталінські будинки були збудовані саме з цієї цегли. Потім вони не штукатурилися, вона була фасадна і була дуже красива. І сьогодні у Дніпрі, у Кам'янському трошки рідше можна побачити отакі будинки сталінського ампіру, які прикрашають центральну частину багатьох міст.